Відео, як персик спить. Хвіст. За рушник пізніше розкажу. Лапи вперті в стінку. Пузо доверху. Спить. Почув, що я ходжу. Хвостом зашевелив. Рушник оце страхіття. Вже десять разів його викидав, але не викинув. Просто коли персик відвикає від чогось, от від цієї, ну, від свого місця відвик спати. Вже не перший раз, допустим. Стелю цей рушник, приходить. Все, рушник постелений, буде спати на рушникові. Потім вже коли привикає назад до свого місця, бо спав де угодно, тільки не тут. Бере зубами і його скидає. Якщо скинув, вже все, вже значить буде спати тут. Бо от, ну, ця штука була, ну це її зараз переробив там в іншому дизайні. Це от коли рушник постелиш, все, спить на тому місці. Тому я його не викидаю, він такий затертий вже цей. Але ну, от коли жарко було сьогодні хмарно, то його мочу, то він на мокрому спить, то на полу. Ну, рушник це у нього як індикатор місця. А коли він йому надоїдає, то він його скидає зубами, це значить все. Я вже тут буду спати, не треба мені нічого стелити. Це вже неділю чи дві сюди навіть не залазив. Так постелив рушник, все, виліз. Такий наш персик.